Минулого року в грудні місяці, перший, перше грудня, я вже був в загоні, вже проходили навчання. Проходив як кухар, ну, оскільки в мене все життя пов'язано з кулінарією, з кухнею, мені було не те, що цікаво на кухні, не зовсім. Мене більше тягнуло до хлопців, з хлопцями побігати, окопи покопати, по окопах полазити, на техніці покататись. І так вийшло, що потрібно було заступати на позицію. Приїхали, сказали, запитались, я погодився, ми заступили на позицію. Е, історія, напевно, почалась іменно тоді, коли почався наступ на Харківському напрямку. Ми якраз були на обороні, це вночі. Я зі своїм побратимом, у нас було завдання допомогти сусідньому підрозділу перенести боєзапас. Як тільки ми відійшли, по рації почули, що наші позиції почалися штурм на позиціях, ми зразу вернулися назад. Відбили перший напад, закріпилися, відігнавши росіян. Ми закріпилися і почали приймати бій. З такого, що там відбулося, це, напевно, перше, це в мене було, можна сказати, не поранення, а легкий ушиб. Запальничка врятувала руку. Попаданням в запальничку кулі. Запальничка, на жаль, не вижила, але рука збереглася. Після чого було досить активні бойові дії, як з нашої сторони, так і зі сторони окупантів. І вже після того, вже коли було відходження на другу позицію, оскільки було дуже сильний наступ, закріпившись на другій позиції, ми знову почали приймати бій. З веселого на другій позиції було те, що там вже нас було побільше, ми закріпилися, нам допомагала наша аеророзвідка, в якій я зараз служу, наші хлопці, за що я їм дуже вдячний, оскільки попереджали, з яких напрямків йдуть. Наші міномети прикривали нас. В той момент не задумувався, тобто ні про се, ні про себе, задумувався так, якби побратим з боку вижив. Тобто там у нас було так, що кожен виконував навіть не ту функцію, яку він мав виконувати. Кулеметник міг спокійно вистрілити з ер пе ге, якщо РПГшник перезаряджав запасний. Зарядка, перезарядка, тобто все було координація на вищому рівні. Хлопці у нас, дай Боже, ми просто справлялися невідмінно. Ну а вже потім, коли почався, скажімо так, обстріл еф пі ві-дронами, тоді вже стало важче. Ну, після того, як ми довелось мені з окопу перебратися наверх, закріпитись на верхній позиції, щоб е, брати більший кут огляду. Е, пролетів еф пі ві-дрон, зірвався позаду мене, я отримав е, поранення в ногу. Медивак, тобто евакуація. Після відновлення Е, проходив далі службу в тиловій роті, ну, тобто тиловому забезпеченні, але все одно захотів перевестися в е, роту аеророзвідки. Зараз служу в роті аеророзвідки. Дуже весело, дуже інтересно, тобто споглядати за всім з небес, коригувати наших хлопців. Е, Зараз е, також є бажання навчитися на F P V е, дрона. Проходжу паралельно поки що тільки на симуляторних е, навчаннях, але як є. Очікування і то, що ти переживаєш при першому бої, дві різні речі. Е, Я вдячний всім інструкторам і всім, хто мене підготовлював, бо ці знання, що нам дають, вони важливі. Але різниця капітальна. Коли ти приймаєш бій, в тебе просто адреналін зашкалює. Ти відчуваєш якісь поранення чи щось з тобою не так вже після бою. Вже пройшло хвилин десять-п'ятнадцять спокою, тоді ти починаєш щось розуміти. Під час бою ти тільки слухаєш, як е, старший, хто у вас старший командує, віддає накази, і дивишся тільки так, щоб перед тобою не було живої мішені. Ну, тобто своїх. Все, що не твоє, на повал зразу ложити. Е, адреналін зашкалює, страх, страху немає. Ну, тобто, в тебе є іменно відчуття, що за нами вже, ну, тобто, ти маєш зупинити, бо далі, ну, далі теж є хлопці, але ти, ну, ти розумієш, що або ти зараз зупиняєш їх до такого, щоб ззаді хлопці підготувались настільки, щоб вони пішли в напад, або більше нічого не буде. Батько, мати, сестра вдома. А мотивація, напевно, більше за тих, хто має народитися, думаю, більше, я так скажу. Ну, не хочеться, щоб вони жили при такому, можна злегка нецензурним словом виразитись, при такому говні, як в наших сусідах. Ну, якщо порівняти життєві мінімуми і стандарти, ну, у нас набагато краще. Не хочеться, щоб там мого кума, підростаючи діти двоє, не хочеться, щоб вони того всього бачили, того всього переживали, та навіть чули того всього. Тому хлопцям, які зараз тільки будуть призовного віку, вже є, я можу сказати тільки, що не треба боятися. Ну, як би це банально не звучало, але все одно всі ми там будемо. Ми зараз тут, ми не є желізні, а хлопці, які вже декілька років там, що про них говорити? Ну, тобто всім потрібно приїхати додому, побачити, хоча б обняти рідних. Тому не, не потрібно боятися. Специфіка не тільки така, що ти будеш в окопі сидіти. Є специфіка роботи також і в штабі, і тих самих техніків. Дуже багато треба людей специфіки різної роботи. Тому не потрібно боятися. Потрібно підтримувати нас. Ну, ми тримаємо вас, а ви підтримуєте нас. На рахунок тих, хто тікає, тих, хто втік, Ну, я можу сказати, що це вже їхні проблеми. Ну, тобто, якщо їм так подобається, що потім, коли буде перемога, коли це все завершиться, вони вернуться і на них будуть косо дивитись, ну, хлопці, це вже сугубо ваше рішення. А до тих, хто, ну, як я теж, тобто я признаюсь, та, я не оновлював дані, бо я вічно працював, аби забезпечити сім'ю. Е, як то говориться, попав в армію, все, я прийняв це, я вже в армії, все. Тобто в мене вже обов'язок боронити свою країну. Тому відчувати стид – це нормально для людини. Ну, тобто, само собою, що кожна людина переживає це. Але в мене в підрозділі є такі, перепрошую, дядьки поза п'ятдесят років, які дають фору молодим пацанам. Зі мною на позиціях були якраз, то він перезаряджав автомат швидше, ніж ми набивали йому рожки. І все як має бути, все. Йому сказали, от це твій сектор, ти там стоїш. Він як той сектор зайняв, поки ми не сказали все, він звідти не вилазив. Він тільки кричав набої, все. От такий. Тобто вік чи щось таке, головне бажання і вміння. Дроном теж не зразу навчишся керувати, але навчився. Так само з автоматом, з рушницею, зі всім. Якщо в тебе є бажання, якщо в тебе є прагнення, ти навчишся. Тому, хлопці, не потрібно стидатися. Червоніємо всі. Тобто ми всі є люди.